Привіт, шановні українці! Сьогодні ми звертаємо нашу увагу на присвійні займенники. І у нас є дві групи. Одна група називається присвійні займенники, а друга присвійні прикметники. Сьогодні ми про ці дві групи будемо говорити, тому що українцям тяжко вживати і тяжко розрізняти, яка різниця між цими двома групами. Також ми пояснимо, чому колись, коли я вчилася на ін'язі, для мене це були дві форми присвійних займенників, а зараз в сучасній граматиці ця група – це є присвійні прикметники. А також для вас під кінець відео у мене є гарний сюрприз. Будь ласка, обов'язково додивіться до кінця і скажіть мені під цим відео, що ви про цей сюрприз думаєте. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Починаємо. До речі, в нас сьогодні таке сонце, я була в саді і вся розчервонілася, даруйте. Так, давайте спочатку дивитися, що таке є присвійні прикметники. Чому вони називаються присвійні прикметники зараз? До речі, я питалася свого чоловіка, він викладач англійської мови тут, в Коннектикуті, в Америці. Він підтвердив, так, це є присвійні прикметники. Колись я вчила, що це є група е, присвійних займенників. Чому вони називаються присвійні прикметники? Тому що вони визначають іменник, до якого вони належать. Вони вживаються перед іменником, вони без іменника вживатися не можуть. От, наприклад, this is my plant. Це є мій вазонок. My plant – мій вазонок. Я не можу сказати this is my. Це є мой, мій. В українській мові можна сказати речення, о, це, це мій. Це мій. Навіть там і опустити присудок. Це є мій, це мій. В англійській мові this is my сказати не можна. Тоді ми будемо вживати присвійні займенники. Але якщо ми говоримо про присвійні прикметники, вони самі не вживаються, вони вживаються тільки з іменником, вони його визначають, і вони не мають змін, вони не, не змінюються за родами, числами і відмінками. Давайте дивитися на приклад. My trip – моя подорож. Подорож – вона, my apple – моє яблуко, яблуко воно, має рід. My dog – моя собака, але собака – це чоловічого роду. І от слово мій, моя, моє в українській мові змінюється. В англійській що? Завжди my, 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 my. Це є за родами. А як за числами? Мій, моя подорож, my trip, мої подорожі. В українській мові зміна відбувається як і у займеннику, так і в іменнику. В англійській мові my trip, my trips. Однина множина, займенник не змінився. А як же по родах? Мого, моєї подорожі, мої подорожі, для моєї подорожі. Це все міняється в українській мові, в англійській мові my trip, my trip, my trip. Ось, змін там немає. І у кожного свого особового займенника є свій присвійний прикметник. I, я, my, мій, моє, моє, мої. This is my wallet.
Це є мій гаманець. This is my wallet. Мій гаманець. You, друга особа однини, ти. Your, твій, твоя, твоє, твої. Is this your pen? Чи це є твій олівець? Is this your pen? Третя особа однини він, вона, воно. Він буде he, його, his. That is his car. То є його машина. That is his car. Його машина. She, вона, її буде her. She forgot her umbrella. Вона забула свою парасольку. She forgot her umbrella. It. Він, вона, воно перекладається українською, тому що в українській мові є роди. В англійській мові it буде стосуватися всього неживого і тварин. The dog wagged its tail. Собака помахала своєю, своїм хвостом. Не своєю хвостом, своїм хвостом. Собака у нас в англійській мові це є it, так, тому що це істота, це не людина. І собака, оскільки у нас собака це є it, у нас присвійний прикметник буде its tail. І тут виникають труднощі, тому що у нас є два різні написання its з апострофом і its. Яка між ними різниця, ви, напевно, знаєте, але це вам розкажу. Its – це є присвійний прикметник від it, його, її, а its – це є скорочена форма. It is – це є. А скорочено буде через апостроф писатися its. Вимовляється однаково, але написання інше. І іменно по написанню ви буде, будете орієнтуватися, що там мається на увазі. Чи це є підмет присудок, чи це є присвійний прикметник. Its. Добре, це є однина. Переходимо до множини. We, ми, our, наш, наша, наше, наші. Знову ж таки. We need to find our keys. Нам потрібно знайти наші ключі. We need to find our keys. Ключі. Друга особа множини you, ви, буде your. А в українську перекладається ваш, ваша, ваше, ваші. Um, are these your uh, cars? Це ваші машини. Are these your cars? Is this your pen? Чи це ваша ручка? Is this your pen? І третя особа множини they, вони, їхня their, their, their. Бачите, яке написання? І там можна по-різному вимовляти their. Подивіться оце написання. Their буде там. А їхнє, їхня, їхнє, їхні, their пишеться ось так.
І у нас є they are going to their friend's house. Вони йдуть до дому своїх друзів. They are going to their friend's house. І ця група е, прикметників, присвійних прикметників, відрізняється тим, що їх окремо від іменника вживати не можна. Я не можу сказати е, this table is my. Це, цей стіл мій. Тут треба казати this table is mine. Бачите різницю? My і mine. І mine у нас буде присвійний займенник. Це зовсім інша група, яку потрібно знати і чітко відрізняти, що у нас є присвійний прикметник і присвійний займенник. Дивимося на присвійні займенники. Що це таке? Це є група, яка може вживатися заміняти іменник, якого вона стосується повністю, і вживатися самостійно в реченні, тобто не потрібно вживати їх разом з іменниками, взагалі не можна, тому що буде помилка. Не можна сказати this is mine window, це є моє вікно. Потрібно казати this is my window. Mine – це у нас присвійний займенник, він виступає окремо у реченні. This is mine – це є моє. Заміняє window, вікно, і вживається самостійно. Так, дивимося, які у нас є присвійні займенники. І кожен особовий займенник має свій присвійний займенник. Дивимося сюди. I, я, е, моє, мій, моя, моє, мої буде mine. Is this bag yours or mine? Чи це сумка ваша, чи моя? Is this bag yours or mine? Ваша yours or mine. Бачите, там іменники не вживаються після цих присвійних займенників. Mine – ваші. І чому вони так вживаються? Тому що ми не хочемо повторювати постійно, чи це ваша сумка, чи це моя сумка. Ми і в українській мові кажемо, чи це ваша, чи моя сумка. Пропускаємо там один іменник. Так само і в англійській мові. Замість того, щоб казати сумка, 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 ми скажемо mine і будемо мати на увазі, що це моя сумка. Але іменника там не вживаємо. You буде yours. Ваш, ваша, ваше, ваші. This bicycle is yours. He, his. Він, його. This bicycle is his. Цей велосипед є його. This bicycle is his. Його. She буде hers, її. Третя особа однини it. Ніколи не вживається its, як присвійний займенник. От, наприклад, крона дерева велика, крона дерева його. The crown of tree is big, The crown of its. Граматично воно правильно, але воно не вживається. Це нереально. Це помилка, всі так на вас подивляться і скажуть, що це ви там таке сказали. Тобто присвійний займенник з it не вживається, там немає цієї форми. Так, переходимо до множини. We буде ours. Her books are there. Ours are here. Її книжки там, а наші ось тут. Her books are there. Ours are here. Наші тут. You, друга особа множини, yours, ваші, ваша, ваше, ваші. All the cars are parked here. Yours near the house. Всі машини припарковані тут, а ваша біля будинку. All the cars are parked here. Yours near the house. А ваші біля будинку. They, остання третя особа множини, they, theirs. Вони їхні. Так само е, їхні машини стоять там. Their cars stay there. Так, я розумію, це тяжко все зрозуміти. І я бачу початківці, які стараються говорити речення, вони путають. Чому вони путають це все? Тому що у нас в англійській мові немає еквівалента українському займеннику «свій». Я читаю свою книжку, він читає свою книжку, вони читають свою книжку. Але на українську мову воно перекладається «я читаю свою книжку», I read my book. Тобто my координується зі, з я. Він читає свою книжку, he reads his book. Свою на англійську перекладається як ем, е, залежно від, від нього, він він. Він читає свою книжку, he reads his book. Ми читаємо свою книжку, we read our book. Це треба дуже мати на увазі. І якщо у вас є проблема, як відповідно замінити е, слово свій, своя, своє, свої на англійську мову, у мене, яка вже проговорила двадцять п'ять років на англійськ, по-англійськи, і яка вже у мене тенденція все будувати згідно правил англійської мови, українську, я буду казати, я читаю свою книгу, він читає, е, вона читає її книгу. Бачите, у мене ця тенденція вже відбувається. Я не скажу, вона читає свою книгу, я чит... вона читає її книгу, так як в англійській мові будується речення. She reads her book. Свою книгу правильно перекласти на, україн... на українську. Так. Так що, бачите, у нас проблеми однакові, але ми вирішуємо їх з різних боків. Добре. І тут у нас треба ще сказати на деякі такі важливі моменти вживання.
З іменниками, щоб їх визначити краще в реченні, звичайно, вживаються артиклі. І вони визначають, вони вказують, от, наприклад, артикль A вказує, що ми про нього перше згадали, ми не знаємо, який це предмет точно. Переважно е, артикль the вказує про те, що ми знаємо, про що ми говоримо, що ми вже, вже вказували про цей предмет у нашій розмові, згадували про нього, так? А артикль an, який відноситься до артиклів A, він вживається перед іменниками або прикметниками, які стоять перед іменником, які починаються на голосну. An apple. Яблуко. An apple. Це робиться для того, щоб полегшити вимову. Я не, нам тяжко сказати a apple. Там язик трошки так тяжко йому вимовити. І ми кажемо an apple, легше і мелодійніше. І у нас є правило. Ми або вживаємо з іменником особовий прикметник, моя книжка, my book, або вживаємо артикль the book, якщо ми про книжку вже говорили, a book, не знаємо, яка книжка, перший раз згадуємо, an apple, яблуко, або the apple. Так само там вимова змінюється з the на the, тому що у нас apple починається з голосної. Отже, у нас або артикль, або присвійний е, прикметник. Е, ми не можемо сказати the my book. Ми або скажемо the book, або скажемо my book. Майте це на увазі. Добре. Далі що у нас ще може бути? У нас ще може бути така конструкція, як the apple of mine. Яблуко моє. Дивіться, як воно використовується. Mine стоїть після слова, яке воно визначає, моє яблуко, так, приналежність мені. І якщо ми ставимо mine після іменника, тоді там виступає сполучним словом of. The hand of mine. Рука моя. І тут давайте скажемо моя рука. Як ми це можемо сказати? Ми можемо сказати This is my hand. Це моя рука. Можемо сказати This hand is mine. Це є ця рука моя. А можемо сказати This hand of mine. Рука моя. Оці три форми. Ще раз. This is my hand. Присвійний прикметник тут ми вжили my hand. Можемо сказати присвійним е, займенником. This hand is mine. Mine – це присвійний займенник. А можемо сказати присвійний займенник після е, іменника. Е, the hand, this hand of mine. Три варіанти, як ми можемо показати, що моя рука належить мені.
Ось так. Добре, ще раз розкажемо різницю між цими двома групами. Присвійний прикметник, він не вживається без іменника, він стоїть перед іменником, його визначає, так. Присвійні займенники, вони можуть вживатися без іменника, замі-, замінювати іменник, щоб не повторювалося нам у нас іменник десять разів у реченні, а також може вживатися після іменника, і тоді у нас сполучне слово буде of. The hand of mine. Моя рука, рука моя. А тепер переходимо до нашого сюрпризу з вами. Так, що у нас за сюрприз? Я подумала, що нам потрібно тренувати слухати англійську мову. Дуже важливо постійно наслуховувати мову, щоб наше вухо привикало до чужих звуків. Для вас приготувала е, твори дуже гарного художника. Він прожив в Америці п'ятдесят років тому приблизно він творив, його звати Norman Rockwell. І він жив в Массачусетсі, от штат північніше від нас, я була там в музеї, і його картини дуже теплі, і вони завжди розказують якусь історію. От подивіться на цю картину. Що ми тут бачимо? Молода пара прийшла в офіс підписувати документи про одруження, так? І вони, чітко видно, що вони закохані, на дівчині гарне е, жовте плаття. А з другого боку, по другий, по другий бік столу сидить е, старший чоловік, за яким уже, ви бачимо, там велика е, книж, книж, книжна шафа, е, заповнена, е, напевно, е, тисячами і тисячами ліцензіями про одруження. І він це все бачить і дивиться на життя зовсім з іншої сторони. Може, там і нудьга у нього, кіт треться об стільчик на підлозі, подивіться, скільки окурків на підлозі. І взагалі, оця така велика різниця, яка була дуже притаманна е, художникові, е, поєднувати оцей такий, а, така різниця між буденністю життя, сірою буденністю життя і свіжими відчуттями, почуттями закоханої пари. Ось! І що я придумала? Що я вам оце все, що я вам сказала, буду розказувати англійською, щоб ви подивилися на картину. Ви знаєте приблизно, що я говорю, але для вас англійська мова іде, вам на вуха падає, і ви слухаєте. І кожен раз ми будемо дивитися на іншу картину. Давайте, напишіть мені, чи вам таке подобається. А тепер говоримо англійською. And now let's speak in English about this picture. This picture was painted by the famous American painter Norman Rockwell. He lived in Massachusetts, the state, which is a little bit further to the north from Connecticut, where I live. I live in Connecticut. And this picture, there are three people in the picture.
A couple, uh, a young girl and a guy, and they look like they are in love. They came to the office to sign marriage certificate. Marriage certificate. The girl has beautiful yellow dress, and clearly they are in love. On another side of the picture, in the kind of dark, shady corner, we see a clerk, an older man, who has quite a different face expression. He's probably sad or maybe depressed by the grayness of life, you know, by the monotony of life. And you can see that those people are looking at life from different perspectives. There is this big contrast, how the old man looks at everything. And you can see the monotony of everyday life in him. And then you see this beautiful, fresh feeling of love uh, between the young couple, right? And then you see a cat uh, walking near the chair of the old man and tons of cigarette butts on the floor. So the contrast is very stark, plus the beautiful color of girl's dress, nice and cheerful and vibrant, and then everything is dark and gray, especially those books with thousands of marriage licenses probably there in the corner. And of course there is a window through which the light comes and focuses on a young couple. Okay, my dear uh, Ukrainians, добре, мої українці, напишіть, чи це вам так цікаво чи не цікаво, така форма подачі матеріалу. Ми з вами побачимося в наступному відео. Будь ласка, підписуйтеся і ставте вподобайки. Бувайте!